Одружилися, народили дитину, закінчили навчання, святкуєте ювілей, посадіть дерево. Так з громадської ініціативи екоклубу у Рівному народжується сад історій. У родині Зураба та Ірини Кантарій своя історія. Посаджену рожеву вербу батьки присвятили народженню доньки.
Ми вирішили, що у нас є прекрасний привід, як така як донька, і ми вирішили, що все ж таки цього разу треба посадити це дерево, і дійсно воно буде рости разом з нею.
Доньки вже місяць, її назвали Тіночкою. Хорошенька, добренька дівчинка, <laughs> принцеса маленька. Тато з мамою її люблять.
А цій вербі вже рік. Родина Оксани Селепини посадила її на честь 80-річчя дідуся дівчини. Для Оксани це декоративне дерево є уособленням генеалогічного дерева. Нині родина намагається знайти своє італійське коріння.
Є така сімейна легенда, що наш рід, наші предки походять від майстрів італійських, які будували Клеванський замок Чорторийських 15 століття. І зараз ми активно шукаємо документи, проводимо дослідження, чи дійсно були такі майстри, тобто проводимо дослідження нашого роду.
Дівчина вірить, поки ростиме та розвиватиметься її деревце, справи у родині йтимуть вгору. До слова, у Рівному є ще чимало місць, що потребують озеленення.
Ми хочемо організувати такі місця на пагорбі Слави, в одному з районів Ювілейного. Також є плани посадити біля залізниці алею сосон, на Єврейці хочемо зробити алею. Але, звичайно, що ці місця будуть ще обумовлюватися, тому що де заманеться, люди садити дерева не можуть у місті.
Верба, до якої прищепили гілочки верби рожевої, розростеться у вигляді кулі. Небайдужі рівняни самі купили саджанці, власноруч посадили їх, тепер доглядатимуть за деревцятами. А незабаром тут буде алея історій. По ній зможуть прогулюватися усі рівняни. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».